Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні я буду показувати проходження гри.
Lost Miner!
Так, так. Ну що, починаємо.
Давайте!
Так, давайте сідаємо тут зручне. Так, ось ми тут з Кісю граємо на онлайні. Кісю, давай, давай. А, ой, тут не можна на онлайні. А, так, точно це. Так, давайте.
Хаді бери печиво.
Угу. Беру, беру. Я теж візьму. Угу. Мм. Мм. Мм.
М.
Угу. Давай камінь.
Ще компотик налиємо.
Шику. О.
І собі ще. Так.
Так. Компотик.
Друзі, ви теж беріть щось смачне, щось смачненьке.
Ага. О.
Так, трошки ще на потім залишимо.
Ой, фух. М-м-м.
Давай ще візьмемо по печиву.
Давай. От. Так, все, ми вже наїлися.
І ви подивилися, як Хаді цю гру проходить.
Угу. О, що це там? О, дивись, це якась їжа, тут її навіть більше.
І так, її навіть більше.
О,
Подивіться.
відкриваємо, дивіться. Тут ще є котлетка, давай, Гані, починаємо її їсти.
Ой! Ой!
Давайте.
Починаємо її їсти, Хаді.
Це так, думаю, що це буде дуже смачно.
Ага.
Ням-ням-ням-ням.
Ой!
О, ні, що це за портал? Ой!
Де ми?
Що коїться?
Допоможіть!
А, фу, де ми? Що це?
Де ми взагалі?
Е, де мій телефон? А де наш телефон? І твій?
Не знаю.
Де ми?
А, а де дім? Давай, подивимось. Що тут сіно?
Сіно? А, капець.
Де наш дім? Що?
І що ж тут робити?
Не знаю.
Тут тільки ось там колоски. І, і ліс якийсь.
Рибаки.
Ні-ні, до лісу ми не підемо, до побачення.
Ну, хай будемо сидіти біля сіна.
Ех, яка шкода.
Угу.
Будемо тут сидіти і плакати.
Так, це точно.
Кісі, давай зі мною. Ну все, Кісі, давай шукати комах, нам тут нічим буде зайнятися. Воно, воно щось літає там.
Давай.
М. Хай вже докотилися до того.
О, о, ось, ось! Ось метелик, метелик!
А, полетів. Вже докотилися до того, що якихось кома... комах шукаємо.
Угу.
І це просто капець, що нам тут нічим зайняти.
Угу.
А що це таке там?
Не знаю.
Кісі, кісі.
Е, ви білка? Е,
Ем, привіт, пані Білка. Хаті зараз буде цікаво.
так, е, е, ви не знаєте, чого ми тут якийсь портал якийсь попали? Ні? Це я його зробила для вас, бо ви завжди у телефонах сидите і часто не виходите з хати. І ви ж там сидите у телефоні, їсте і не виходите з хати на природу. Ви навіть не уявляєте, як тут прекрасно.
Прекрасно. Да тут погано, тут лайно пахне якось. Кор- коров'яче, ну ладно.
Та нема, це сіно. О, а тут є чим зайнятися. А ж ні, тут нема чим зайнятися. А ще тут сонце і спекотно.
Угу.
О, зараз, де тут це сонце?
Спокійно. Зараз вона нас вб'є просто.
Це просто капець. Я... Ні, ви тут повинні погуляти десь п'ять годин. Е,
Яких ще п'ять годин?
ти що?
Ну тобі паличі по морді твої.
Я зараз я, як дам вам. Хм, ну добре, ми пішли тоді.
Угу.
Якщо тут така погана.
Якщо ти така поганка.
Угу. Що тобі? Ми...
Поганка, ти гриб такий поганий.
Так, так.
Ну, Білка, ну поверни нас додому.
Так. Друзі, все, я пішла. Гуляйтеся тут. Вам буде дуже круто. Обіцяю. До побачення.
О, ні, вона навіщо?
Е, вона пішла.
Куди ти пішла? Ти засранка. Чуєш? М. Ось така вона.
Я тебе зараз прихлопну, коли знайду ось так. Пуп, і все. І тебе.
Хай я тобі покаже свою силу. І все, і ніхто, і ніхто тебе більше не врятує.
Так.
Так, чим будемо займатися? Тут якесь сміття в них.
Е.
Навіщо вони склад... складають тут якесь сміття? Добре, давай будемо роздивлятися.
Будемо роздивлятися тут комах різних.
Ось тут колоски є, дивіться.
Угу. Якось вже не цікаво. О, Хаді, я придумала, давай виноград поїмо.
А він не дозрілий.
М. Ще й кинула нас там, там, де нічого не росте. Навіть ніякі квіточки, он подивись.
Ага. Ага, так, вони там граються. Добре, буду тут за ними слідкувати.
Я ж...
Бере... Беремо спрей від комарів, давайте. І на, на них, ну, давайте.
Е, ну...
Да, давайте. Давайте, ой, давайте ще трішечки.
Все, напшикалося.
О, о, все нормально.
Все, напшикалося.
Все закриваємо. Ой.
Угу. Хаді вже закрив. Ось такий цей спрей.
І чим будемо займатися, Кісі?
Не знаю, Хаді. Тут є багато всього, але квіти тут навіть є. Тут є багато всього. Дерево вон там є. Дуже гарнесеньке таке. Не знаю.
Все, ми повинні їй помститися цій білці.
Хаді, але як? Я не знаю. Ми...
Ми її, її все це спіймаємо.
А що? Чому такого зробили? Ми ж, ми ж, ну, ми ж не грали довго. Всього там... Е, годи, е, дві годинки.
Ну ось так ми мало грали, а вона нас... Ну це ж мало в телефоні. А вона в нас вже ось так. Тоді ось так зробимо. Її так хряпс і все. Вона попала.
Куди? Все це?
Ну так, це і це. Я ж сказав.
Ну, добре. Он, дивись, начебто, начебто в нас, в нас є воно.
Ой, так, є.
Ми ж його брали з собою, ми хотіли вийти на полювання, в нас воно біля нас було, пам'ятаєш, ми його взяли там.
Так, так, ось вона. Зараз принесу.
Так, ось воно, зараз хай його настрою, а то я, я не знаю.
Так. Так, давайте. Ось так все підняв.
Так, так, наверх ти його.
Дивіться. Ось.
Угу. Молодець, тепер потрібно її чекати.
Тепер перевіримо, давай. Давай мене спіймає. Давай.
Давай.
Ой! Ой!
Впало. Впало, так.
Ой! Ага.
Стой, стой. Зараз тебе буду витаскувати.
Ага. Ой, ой, випустіть, випустіть.
Ти зараз, Хаді, зачекай.
Угу. Ой.
Все, виходь.
Фух. Ой.
Все нормально. Тепер давай. Давай. Будемо чекати на білку цю. Давайте, давай, давай.
Один, два.
Два, три, давай.
Ось он вона там наверху, там це зараз наверху і впаде зараз на неї.
О!
Ха-ха-ха-ха-ха.
А ось вона і спіймалася.
Угу. Зачекай.
А, а там порожньо.
Ні. То, то, то. Е.
Воно порожнє.
Угу.
Ах, ви ж які, мене зловити хотіли. А я вам тут подарунок захотіла принести. Ось, їжі. Ось.
Ой, дуже дякуємо тобі. Дякуємо.
А, а вибач, але ми таке не їмо. Це ж шишки, так? Ні, ні, це просто такі замасковані шоколадні цукерки.
О, серйозно?
Давай!
Серйозно? Можна я теж спробую? Я теж хочу.
Так, в мене їх тут багато. Смачно! Вау!
Ай, наїлася.
Ну.
Хай нам за це ще й нагорода.
Ой. Ага.
За те, що ми її спіймали, напевне.
Хе-хе-хе. Як добре.
Ага. Ну, мені дуже сподобалося, справді.
Як добре.
Угу. Це найкраще у світі. Ах ти ж білчисько! Ах ти погана! А ну випусти нас! Будь ласонька.
Ага, зараз.
Мріялись, розмріялись!
Так, так, розмріялись. Не буду я вас відпускати.
Е, а така ти зла, а така ти засранка.
Все, ну добре, випий.
Ей, відпусти, будь ласка.
Та все, добре, випускаю, все, ось. М, ох ти ж яка.
Так, давай візьмемо вже телефон пограємо. О, дивись, там телефон.
О, все, я пішла.
Давай сядемо знову.
Ні. О, що коїться?
Е, Хагі, Хагі, ну, в принципі, тут просто вулиця, просто відібрали в нас телефон. Тут все таке ж саме.
А, так.
Що?
Це якийсь привид?
Привид? Вони справді існують? А, біжимо, Хагі! Біжимо! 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 Біжимо!
Давайте, один, два, три, давайте туди.
А, біжимо, біжимо, біжимо!
Треба бігти. О, ой, ай, аж падаємо. Ух, наче вибралося. Все? Так, нема, все.
Зачекай, це що? Це? Зачекай! Ти... Тут це знову це білка, а ну повертай наш дім.
Ах ти ж, оно вона. Що ти тут валяєшся?
Повертай наш дім! Де наш дім?
Так он він. Та нічого там немає. Це ваш двір.
Який ще дім? Чекайте. О!
Ось він наш дім. Ура!
Наша дача!
Получили його!
Хі, нарешті!
А ти погана.
Угу. Ну що, всім до побачення!
Всім до поба... Зачекайте, а чого це тут зловиться білка?
Я хочу з вами попрощ... А, попрощатися! А! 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 Ой! А! Ох! Все, це просто капець, треба бігти.
Все, всім па-па!
А всім до побачення! Білка, ми з тобою погано дуже дружимо. Ну, не знаю навіть.